Дитячий садок для пінгвінів. В цій історії пінгвінчик Лу розповідає, як живеться пінгвінам в Антарктиді і чому він має ходити до дитячого садка. Бррр, ну й мороз. Мінус тридцять градусів, не менше. Цікаво, коли вже в мене виросте густе пір'я, бо цей пух майже не гріє. Лу, прокидайся, час іти до дитячого садка. Лу – це я. Був би я людиною, мене звали б Лука, а в нас, пінгвінів, заведено давати імена за першим складом. Мама, як завжди, мене квапить. Вони з татом щоранку виходять у море на полювання, а я чимчикую в дитячий садок. Самого вдома не лишають. По-перше, я можу змерзнути, опалення в гнізді нема. По-друге, охорони теж нема, а ворогів навколо вистачає. На суші птахи-поморники, у воді морські леопарди та косатки. О, а он і моя група. З десяток таких пінгвінят, як я, збилися в купку, аби разом грітися. Узагалі ми, пінгвіни, дуже згуртовані й товариські і дбаємо одне про одного. Лу, їсти! Це гукає мій тато. Він приніс мені риби на обід. Немало й небагато, шість кілограмів. Щойно в мене з'явиться водонепроникне пір'я, я й сам зможу ходити в море і полювати на криль. Швидше б уже. А поки граюся з друзями, ковзаю по льоду на животі і вчуся швидко бігати. Весело живеться в Антарктиді, хоч і холодно.